Дякую. І просто хотів дещо, як кажуть, додати не тільки від хлопців і напряму, як кажуть. От, дякуючи оцій людині, нашому, як кажуть, заступнику міського депутата, члену нашої міської ради Василю Павловичу, який тоді, повірте мені, чесно, це було правдиво, я вам всій душі кажу, що оця людина мені туди, там, де я був, в гарячій точці, мені ця людина передала бронежилет дуже хороший, який мене буквально от в ті моменти і спас. Якби не той бронежилет, я б вже перед вами не стояв, це точно.
Дякую.
Павлович, дякую вам.
Тебе спасибо.
Я більше нічого не можу додати. Добавлю тільки щастя, здоров'я і слава Україні!
Ну, мене вже.